Всім доброго ранку. Олежка буде робити зараз веще. Отакий Янмар КЕ 30. Накидаємо клемочку. Масло глянь, де там.
Конечно.
Хоч що масло є. Є?
О,
А, немерено. Отак ось він ще стоїть прив'язаний. І будемо.
Сейчас ми його відпустимо на вольні хліба.
Зніми цю дугу. Акуратно, новий трактор. Так. А не покотиться?
Нажми на сцепление. Нейтраль там, все нейтраль.
Все. Опа!
Греем свечу.
Офигеть! Так, у малыша 341 година напрацювання. Може, хоч і по восьмому, я не знаю, ну тільки прийшов. Отакий от малючок. В общем, малюк Олег завів малюка КЕ 30-го.